Сплітаються пальці, руки, тіла, у клітини, атом, простір, у продовження двох з небуття, у велич Всесвіту, острів. Там все зрозуміло, без слів, там навіть дихає тиша, в безкінечнім сяянні тіл, життя, про яке не напишеш. Там, у надрах землі, там, у жіночому лоні, початок тебе та сил, початок життя і любові. Там, де тепло завжди, там, де тихо і темно прояв вищих зусиль тебе, бо кожен тут треба.